Як спочатку почали стріляти в Юнаковці, в Алексіївці, потім в обід почали по Кондратовці, по фермі. Перших три було приходи, ми потім, потім почали ховатися. У гараж забігли. Із гаража оттуда ж вилізли, почали тікати у здоровий гараж. Іванович каже, давай сюди в яму вплигнемо. Кажу, не треба, давай сюди.
Мгм.
Як тільки пробігли, там яму заховали, ще один приход і якраз в ту яму.
Ну, ми туди ж у ту смотрову яму, як кажуть, удвох із напарником полягали і все. І, ну, то есть сіли, сіли і ждали. Коли свистить, коли раз, обратно прилетіла ж мінометна ця, не видно нічого. Єле знайшли дорогу до виходу. І це все.
А вас чимось поранило чи оглушило?
Ну, це, походу, осколками від е, криші, от, бо там бетонне, бетонне перекриття було, і, походу, цим е, іменно бетонним перекриттям, яким з бетону це все діло.
Мгм. Мгм. А покажіть, де вас ранило.
Да. Що там показувати? Там показувати нічого.
Ого.
Там просто заклеїли, да і все ж.
Мгм. Так воно там.
Ні-ні-ні, ні, воно там царапини просто і все там.
Мгм. А в-
І напарника по голові теж зачепило у нього по голові.
це ж не перший раз вже обстрілюють оцю вашу ферму. Як ви там працюєте досі?
А як працювати? Працюємо, звісно. А що робити? Не дождетесь. Так і ми їздимо туди і будемо робити. І що б то не було, все одно ми будемо робити. І будемо сіяти, і будемо ферму обслужувати, і будемо все робити ради того, щоб ми гроші заробляли, і всі остальні, щоб жили нормально. Віримо в те, що перемога все одно за нами настане. Так що такі діла. Ми не здаємося. Ми будемо все одно туди їздити. І будемо там робити, і все одно вони нас не одоліють.